Відбулося позачергове засідання Білоцерківської міської ради. Серед основних питань, звичайно, розподіл залишків місцевої казни, затвердження бюджету на наступний рік та обрання нового секретаря міськради. Не секрет, що податки на доходи фізичних осіб, що є військовослужбовцями Збройних сил, відтепер надходять не до місцевих бюджетів, а до державного. Тож депутати від фракції «Біла Церква разом» вирішили звернути увагу своїх колег на питання використання П Д Ф О.
Наше місто – це в першу чергу місто військових. Велику частину доходів наш бюджет отримував за рахунок П Д Ф О саме військових. Бабенко Микола Вікторович завжди послідовно опікувався збереженням направлення військового П Д Ф О у місцеві бюджети. Завдяки зусиллям Бабенка вдалося залишити в місцевих бюджетах залишки військового П Д Ф О, що надходили у попередніх періодах та не були розподілені. В законопроєкті спочатку планувалося їх е, не залишати у громадах. І тому дуже важливо, щоб ці кошти дійшли до наших захисників. Саме тому Микола Вікторович Бабенко разом з депутатами від партії «Біла Церква разом» організували велику роботу зі збору підписів в нашій громаді для визначення пріоритету використання доходів місцевого бюджету. Було зібрано тридцять вісім тисяч підписів містян на підтримку того, щоб П Д Ф О витрачалося саме на потреби військових. Просимо шановних депутатів під час голосування за бюджет дві тисячі двадцять четвертого року враховувати думку громадян та передбачити пріоритетне використання видатків на пи-, на підтримку З С У.
Загалом міський бюджет – це майже два з половиною мільярди гривень. З них шістсот дев'яносто мільйонів закладено на реалізацію місцевих програм, враховані й бажання містян про допомогу армії.
сто вісімдесят – це фінансова підтримка е, Збройним силам, е, десь мільйонів двадцять – це програма спротиву, програма мобілізації, програма надзвичайних ситуацій, е, десь порядка сто п'ятдесят мільйонів – це медицина, ос-, е, соцкультура, мається на увазі, е, спорт, молодь і таке інше.
Соціальні програми.
Соціальні програми. Ну і решта – це трошки, е, благоустрій і ті програми, які обов'язково мають функціонувати, це безпечна громада, це капремонт жилфонда, це ліфти і таке інше.
Також депутати проголосували за надання безповоротної фінансової допомоги комунальним підприємствам, а саме сорок два мільйони для тепломережі та по півтора мільйони для світанка, комунальника і міської служби замовника. До того ж, міська рада отримала і нового секретаря. На розгляд депутатів була подана лише одна кандидатура, а саме Володимир Вовкотруб. Шляхом таємного голосування він був обраний секретарем міськради замість Дмитра Киришуна.
При підрахунку голосів шляхом таємного голосування з питання про обрання секретаря Білоцерківської міської ради за обрання на посаду секретаря Білоцерківської міської ради Вовкотруба Володимира Григоровича проголосувало так двадцять чотири депутати.
Відповідно до регламенту Білоцерківської міської ради прошу затвердити протокол лічильної комісії. Прошу проголосувати.
Дмитро Ніжевський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».